Івано-франківець Андрій Іванюк торік на фронті отримав важке поранення, мало не залишився без ніг. Захиснику зробили більше десятка операцій і ще майже двадцять переливань крові. Впродовж усього лікування та реабілітації поруч з Андрієм його підтримка та мотивація дружина Тетяна.
О, цей прийом ми освоїли минулого тижня. Що дозволило нам, а зокрема мені, в суботу поїхати з дітьми на змагання.
Андрій Іванюк перші чотири місяці після поранення лежав, тільки іноді підіймав корпус. А минулого тижня зовсім відмовився від крісла колісного, може самостійно рухатися і спускатися сходами. Чоловік навчався у військовому ліцеї, відбував строкову службу у Криму, а потім в рідному місті працював тренером з бразильського джиу-джитсу. Перший раз захищати Україну від росіян поїхав у дві тисячі п'ятнадцятому році.
В дитинстві кожен хотів там трактористом стати, космонавтом, а там однокласники мої, ні в кого нічого не збулося, у мене дурного. Ну, воєнним, як не хочеш, не хочеш, прийшлося стати. Ліцей не закінчив. В кінці зрозумів, що це не моє. Ну, під час вторгнення тяжко було. Тяжко було, десь, грубо говоря, якщо так можна виразитись, не спав. Поки туди не поїхав. Потім приїхав, відповідно, не спав із-за того, що там був. Ну, десь так це все закінчилося. Приїхав з Донбасу не до кінця здоровий, лікувався літом, осінню мав вертатися, знав куди, дата була визначена. Ну і цей весь час був вдома чорно-білим. Тяжко було, реально було тяжко, був не готовий до того, з чим я стикнувся, потрібно було вернутися назад. Ну, щось таке виходить, там однозначно є таке ж саме, десь плюс-мінус, як в тюрмі, там п'ять років людина, якщо сидить, вона рахується пересиджена. Вертається назад додому, тут зона дискомфорту, потрібно вернутися опять же туди, місця, міста не столь віддалені. От десь приблизно щось таке на війні відбувається. Теж певний період проходиш, і тут уже зона дискомфорту. Діти. Прилишили тут діти.
Е, я тренер сам, тренував до е, Донбасу, ну і після тренував вже. Поїхали на змагання. При, після змагань виграли там кубок і їхали звідти. Це був перш, перший раз було відчуття, типу, о, то і тут прикольне щось, я не обов'язково назад вертатися. Так і лишився до двадцять другого.
А далі у складі Івано-Франківського сімдесят восьмого батальйону тероборони захищав Гуляйполе Запорізької області.
В ТРО попав по оголошенню. Да це правда <laughs> теж. По інтернету номер. Роздаю зброю, думав, їдемо в Київ. Я не знав, що таке ТРО. У нас був ще запас досить хороший у декілька місяців. В квітні виїхали до того часу, тренувались тут, да. Тренувались, їздили на полігон. Люди були не готові в ТРО. Більшість людей розуміли, що це територіальна оборона, вони не бачили себе до кінця на війні. Та більшість з них не служили навіть. Ну, але прийшлося. Тяжко було спочатку, дуже тяжко було. Заривалися.
Найважливіше це було окопи спочатку.
Да. Саме важливо для солдата – це вижити. Не виживеш ти задачу бойову не виконаєш, не буде кому. Перше завдання – це вижити, да. Був один штурм військовослужбовців Російської Федерації, да, чуть не сказав так, як думаю. Е, уда- удачний, ну, протримались вони на наших позиціях дві сутки, по-моєму, якщо я не помиляюсь, в районі двох суток. Тобто ми бігали трошки до них, не до нас.
Поранення Андрій отримав п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. В окоп залетіла міна.
Готували окоп для стрільби стоячи, це глибокий, ну, вузенький окоп для, стріль... для двох людей. Він копається буквою Г для стрілка і для заряджаючого. Я був там з командиром своїм, і нам прилетіло вісімдесят два, вісімдесят два – це саме менше змін, які можуть прилетіти ствольної артилерії. Прямо нам в окоп. Командир залишився там, я вижив. Удар був жорсткий. Прилетіло дуже близько, воно зірвалося над нами, воно прилітало, в принципі, наш окоп, зацепила гілочку в районі метра над нами, вона зірвалася. Не так осколки, як ударна хвиля перебрала. Мені повезло, <laughs> смикнув, повезло. Я закрився бронежилетом, так як щитом. Бронежилет лежав на землі, я сидів, зловив так бронік, закрився, що було під бронежилетом, лишилось ціле, навіть пальці, що дивно. Е, Причому з бронежилета знесло все, там аптечка була, магазин. І все, що нижче бронежилета було, е, получило враження. Удар наскільки сильний був по голові, що ну, це таке враження, якби тебе запхали в дзвін великий церковний і нормально зверху вдарили. О, у мене таке було враження, що мене цілого калатає так. Зазвичай під час контузії, якщо вона не дуже сильна, ну не легенька сильна контузія, то таке враження, що це в голові дзвін дзвенить. А тут це було враження, що мене цілого так калатає. Ну і перша думка була, мене не вирубило чогось. <laughs> На ліве вухо, причому не чув після контузії взагалі, ліва сторона плеча було вибите, ну так трошки помнуло було. І удар був сильний, дуже сильний.
Наскільки сильний, що перше відчуття, яке, яке було, я хотів померти. От було враж... перше, перше питання було, чого? <laughs> Я лишився живий, хоча би вирубало. З такою біллю ще не зустрічався, ну реально дуже було тяжко. А слідуюча думка, це вже почалась романтична історія, і це правда, ну, о. Я згадав, що мене чекає вдома. І тоді вже почав збиратися, ти солдат, збереш там дулю з маком вам, а не я, і так далі. Ну, жінка, жінка, діти, мене витягнула іменно ця думка. Я почав боротися іменно після цієї думки.
Воїн не хотів казати дружині, у яку лікарню потрапив, але уже наступного дня Тетяна була у Черкасах, поруч із коханим.
Я була на роботі в той день, і люди почали приходити в магазин, і е, от так якось нагло і сказали, там у вас таке сталося. І в мене шок, що сталося, з ким сталося. Тобто, ну, там і він, і його рідний брат. Перші слова це було, у вас таке сталося, е, не могла зрозуміти, було важко. От коли сказали, е, що поранили Андрія, це був шок неймовірний. Тобто я як стояла, отак і залишилася, <laughs> оніміння повністю, нічого не розуміла, і тільки думка поранили, значить живий. Ну, якось так. Головне, живий. Коли я їхала в Черкаси, мені було страшно. Тобто дехто там вже говорив, він без ніг, Андрій мені дзвонить і говорить, така смішна фраза прозвучала, розвеселила була тоді, каже, Танька, там декілька дирочок, тільки до колін. <laughs>
Вверху все добре. <laughs>
Коли приїхала в Черкаси, вже доїхала до лікарні і перед лікарнею почало трусити. Мені просто було страшно, що з ним, яка картинка мене чекає, що зараз буде, яка реакція. І, ну, я є. Я ж не мала їхати. Тобто, я солдатик. <laughs> Режим солдата. От треба. Ти або зараз допомагаєш, або для чого ти тут.
Стан Андрія був надважкий. Ліва стопа пробита уламком наскрізь, відкритий перелом правої гомілки та розбите ліве коліно. Далі довгі тижні лікування та щоденні болісні процедури.
Не можна було доторкнутися навіть до ліжка. Коли я тільки прийшла, я поставила руку на ліжко, його так дьорнуло різко. Було важко. Було важко. Тобто навіть доторкнутися до, до руки, до нього доторкнутися в Черкасах це було такі легесенькі дотики і не завжди. Там потім вже тиждень, вже можна було голову кудись там притулити, чуть-чуть притулитися до нього. Ну так. Початки дуже важкі. Дуже болючі і дуже важкі.
Супер важко.
Ну, все пройшло. Ми пройшли, ми змогли. <laughs> Не витримали.
Наразі Андрій щодня займається з фізичним терапевтом, працюють над зміцненням м'язів та покращенням ходи.
Ми починали з того, що просто пересаджували його на крісло, транспортували до залу, в залі пересаджували на такий же самий великий е, кушетку і там починали з ним займатися. Було дуже складно через те, що у нього була гіперчутливість, до нього важко було <laughs> доторкнутися, не те, щоб щось зробити. Але так як в нього сильний бойовий дух, він дуже морально сильний, тобто він терпів, робив все, що йому казали. І як я не знаю, якби не його підготовка, чи він би вийшов з цього. А зараз, зараз кожним днем якісь нові досягнення, стараємось радіти разом, але деколи стараюсь не показувати цього, що я за нього радію, для того, щоб в нього був стимул ще вище зайти. І вони мені скидають відео постійно, там ми вже йдемо пішки з машини до тебе в зал, ми вже йдемо там пішки до себе додому, ми от пішли в басейн, я пробував вже плавати, каже, в мене виходить вже плавати, займаюся ще додатково в басейні. Інколи треба було його зупиняти через те, що він себе прям дуже виснажував, <laughs> і це був перебор. І так і працюємо.
Медик каже, потрібен час, аби в Андрія зрослася кістка, і реабілітація може тривати ще як мінімум півроку. А тим часом воїн роздумує про повернення в армію.